Вітаю. Нині у нас сніг знову впав. А який мороз, а мороз. Мороз, сильний мороз. Що там таке? Линочки. Ой, трошки пройдемося. Зиму вугає. Нічого нема цікавого. Ой. Зимно то що. О, дерева, дерева які. Буде видно. Не видно. Потім ми ще щось подивимося. О, мороз. Нині сильний мороз. Красиво. Добре, ще потім ще щось подивимося. Напевно, забула. О, яка травичка зелена. Було тепло. Вона взагалі то не мерзне, вона, певно, постійно в зимі зелена та трава. Так думаю. От подивилася, цікаве. А мох. Який мох. Ну, мох то ясно. А то от травичка тут, певно, постійно зелена. Угу. Добре. Ще кіт трошки прогулюється. Даш? Ходи. Ну, то йдемо. Йдемо? Ходи. Подивитися, як він йде на прогулянку. На прогулянку. Теж хоче, сніг впав. Хоче йти. Подивитися, як він йде. О, біг. Сніг рипить під ногами.